У реабілітаційному центрі «Донбас-Прикарпаття» працюють і допомагають люди з різних куточків та областей України. Цей унікальний простір гуртує спеціалістів і пацієнтів з різних територій України, даруючи відновлення і віру у майбутнє. Тут реалізовують і запускають нові проекти для дітей і дорослих завдяки партнерству як з місцевими івано-франківськими організаціями та переміщеними донецькими, так і з багатьма надійними іншими партнерами з усієї країни. Кожен долучає свою нитку до великої справи з миру по нитці, і виходить гарний результат. Басейн став реальністю завдяки підтримці Донецької обласної військової адміністрації та спільному бажанню зробити доступну реабілітацію невід'ємною частиною майбутнього для ветеранів, людей з інвалідністю, вимушених переселенців, дітей і всіх, кому потрібна допомога.
Я та людина, яка завдяки спорту реалізувався в житті як спортсмен-паралімпієць, досяг багатьох перемог в спорті, склав.
Вода – це справді потужний інструмент відновлення. Басейн відкриває нові можливості для фізичної, психоемоційної та соціальної реабілітації, сприяє згуртованості та повертає життєву силу кожному учаснику програми.
Сьогодні ви є свідками і учасниками важливої події в історії центру «Донбас-Прикарпаття».
Переміщені східняки та вся команда центру – це приклад того, як працюють спільно й ефективно, незважаючи на непрошеність чи заздрість тих, хто не може зробити так само. Ми знаємо, коли ти на своєму місці, то долаєш втому, твориш красиву роботу і надихаєш партнерів та однодумців вкладатися разом у добру справу. І саме тому в центрі «Донбас-Прикарпаття» та його партнерській спільноті вже реалізовано та буде реалізовано ще багато проєктів, що змінюють життя на краще.
Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.
За те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.